Цьогоріч двадцять дев'ятий відкритий фестиваль «Душі криниця» зустрічав у Кривому Розі гостей і більше півтисячі конкурсантів різного віку з північного, центрального та південного регіонів України.
Третина століття – це такий поважний вік для фестивалю та для будь-якого заходу. І кожен рік ми зустрічалися саме взимку, проводили зимові обрядові свята, співали українські пісні. І ось в цьому році, скажімо так, фестиваль перейшов на літній час. Ми показуємо літні обряди, співаємо також українські пісні, грають українська музика. Адже сьогодні, як ніколи, дуже важливо, щоб лунала саме українська пісня, бо українська пісня – це, по-перше, скарб нашого народу. І саме українська пісня може розкрити всі, всі емоції, почуття України, адже там може бути і сум, і радість, і гумор.
В суботу відбувся перший тур конкурсної програми. Зі сцени звучали інструментальна класична і народна музика, народний та академічний вокал, а також хоровий спів. У мистецької ради фестивалю видався непростий день. Кажуть, були гарячі моменти під час обговорення виступів, а серед експертів були знані українські митці Тетяна Школьна, Андрій Лоєвець, Володимир Капелюшник, Анжеліка Вовк. Очолив мистецьку раду заслужений працівник культури, український диригент і композитор Петро Андрійчук.
Особливість переважають жіночі склади, це зрозуміло, бо чоловіки там боронять територію, а жінки в основному боронять дух. Протиставлення духовності українців отому варварству, з котрим ми стикаємо щодень і вночі, це віра в майбутнє України, це незламність духу. І я щасливий, що в цьому славному місті героїв Кривому Розі не завмирає оця традиція народної творчості. Репертуар актуальний, дух величавий. І це найголовніше.
Колектив «Журавлина» з Недайводського сільського будинку культури на цьому фестивалі вперше.
Нашому колективу днями виповнилося три роки. Віковий ценз шістдесят п'ять плюс, сімдесят п'ять плюс. Але ми дівчата. Дуже красиві, дуже розумні, дуже теплі. Ми сюди привезли на фестиваль українську народну жартівливу пісню «Наша баба» і е, «Явір і Яворина» Білаша. І ми вирішили, ну, що нам треба набирати професіоналізму, а для, а для того, щоб більш професіонально виглядати і звучати, і порівняти себе, і взяти щось краще від других колективів. Треба бути на фестивалях.
Фінальне мистецьке свято «Душі криниця» розпочалося зранку у парку Савицького. Гості фестивалю, учасники академічного ансамблю пісні і танцю «Сіверські клейноди» порадували усіх театралізованим дійством «Ніч на Івана Купала». А також артисти провели майстер-клас з української хореографії.
На Івана Купала, да з милим Петром цілувалася, на Івана Купала.
Завершились гуляння батлом десяти народних аматорських та професійних хорів, вокальних ансамблів, в тому числі ветеранських. Серед них жартівниці, краяни, ожина, співаночки, джерело Кривбасу. Кожен колектив продемонстрував силу голосу і злагодженість виконання пісень. А вже по обіді відбувся гала-концерт та нагородження фіналістів і переможців фестивалю. Заслужена артистка України, солістка Національної філармонії, волонтерка і громадська діячка Тетяна Школьна після двох турів фестивалю висловила своє щире захоплення силою духу криворіжців, волею, талантами і рівнем народної культури.
Ми побачили вчора таку кількість талановитої молоді, таку кількість людей, які вже в зрілому віці з таким захопленням співають народні пісні, танцюють, займаються творчістю. Це, це просто надихає, це надихає і вражає.
Журі обрало переможців фестивалю «Душі криниця дві тисячі двадцять п'ять» в семи номінаціях. Гран-прі вибороли хор відродження Криворізького музичного коледжу та народний художній колектив «Театр моди «Дебют». Тетяна Васильєва, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький, Ігор Притула. Цей день.